Київ, 24 січня 1907 року, близько опівночі. Занепокоєна дружина студента Володимира Бірюкова не може знайти собі місця. Її чоловік пішов до свого приятеля Олександра Островського, але довго не повертався назад. Маєток родини Островських знаходився на розі Маріїнсько-Благовіщенської та Караваєвських вулиць, нині це Саксаганського і Богдана Хмельницького. Володимир Бірюков часто заходив до своїх друзів Островських, але ніколи не залишався до пізньої ночі. Що ж могло статися? Привіт! Мене звуть Оля і ви на каналі «Історії на ніч». Сьогодні ми поговоримо про історію, яка сколихнула весь Київ. В 1907 році не було жодного киянина, який би не знав про вбивство сім'ї Островських. Але перш ніж ми зануримося, я би хотіла нагадати про вподобайку і підписку на наш канал, адже це допомагає нашому каналу розвиватися і мотивує нас створювати україномовний контент. А тепер повернемося до історії. Вранці 25 січня 1907 року Ірина Малахова, яка працювала покоївкою у сусідів родини Островських, вирішила навідати свою подругу Лукерію Марченко. Лукерія теж була покоївкою і працювала якраз у домі Островських. Ірина Малахова, як і належно покоївки, заходила через чорний вхід. Її одразу занепокоїло те, що двері були не зачинені, а трошки прикриті. Вона відкрила їх і побачила жахливу картину. В різних кімнатах лежали бездиханні тіла Островських, їх гостей і покоївки Лукерії. Перші шпальти газет цього дня вийшли з такими заголовками.
Страшний злочин скоєно на Маріїнсько-Благовіщенській вулиці. За інформацією поліції, господарів та їх гостей було жорстоко вбито. Їх тіла лежали на підлозі в різних кімнатах. З'ясовано, що всіх було вбито холодною зброєю, а перед тим зв'язано. Першою було знайдено тіло прислужниці Лукерії Марченко в калюжі крові.
Для початку давайте розберемося, ким же був цей Олександр Островський і чого його та його родину спіткала така доля. Насправді Олександр Островський не був відомою особою. 40-річний чиновник працював на залізниці.
Він вів життя звичайного киянина тих часів, типовий представник середнього класу. Заробітну плату отримував вчасно, але складно сказати, що вона була великою. Вистачало на оплату домогосподарки, кравчині, шевця, на відвідання театрів, іноді ресторанів та на оренду дачі в літній період у Пущі Водиці. Так, саме там кияни любили відпочивати влітку. В Києві Островський винаймав апартаменти в невеликому двоповерховому маєтку на розі Маріїнсько-Благовіщенської та Караваївських вулиць, де, нагадаю, і було скоєно це жахливе вбивство. До речі, якщо ви киянин або часто буваєте в столиці, ви 100% проходили це місце, адже маєток був розташований біля ботанічного саду на метро «Університет». До речі, на тих вулицях часто винаймали домівки представники української інтелігенції. В Олександра Островського була дружина Маргарита, а от дітей у подружжя не було. Можливо, саме тому вони часто запрошували приятелів до себе в гості. Той злощасний день, 24 січня 1907 року, проходив на звичний лад. Олександр, повернувшись зі служби, переодягнувшись в домашнє, спілкувався про щось зі своїм приятелем, студентом Бірюковим, який, нагадаю, часто заходив до родини в гості. В іншій кімнаті дружина Олександра Маргарита обирала з кравчинею тканини для своєї нової сукні. А на кухні тим часом справлялася покоївка Лукерія, яка, до речі, була при надії та допрацьовувала останні дні. Що ж відбулося далі? Це ще доведеться дізнатися поліції. Але не тільки вони тоді взялися за слідство. Була ще одна людина – кореспондент кримінальної хроніки Спиридон Шевельов. Справа в тому, що напередодні до редакції приходив той самий студент Володимир Бірюков. І він просився взяти його в штат. Мовляв, з нього вийде дуже хороший кримінальний кореспондент. Хто ж знав, що через короткий проміжок часу будуть розслідувати вже його вбивство. Спиридона Шевельова тоді дуже зачепив цей збіг, а разом із тим діло набувало такого розголосу, що весь Київ гудів. Всі вимагали від поліції якнайшвидше розкрити цю справу. Тому кореспондент кримінальної хроніки просто не міг залишитися осторонь. Він вирішує почати своє розслідування. Спиридон Шевельов звертається до університету, де навчався Володимир Бірюков. І йому щастить. Він знаходить студента Андрієва, який в той вечір бачив, як Бірюков заходить до маєтку Островських. А ще він бачив декількох чоловіків, дуже підозрілих, які вешталися біля маєтку.
Але цю інформацію студент Андрієв не став розказувати поліції. Справа в тому, що він був політично неблагонадійним. А от кореспонденту цю історію він вирішив все ж таки розказати. Покладаючись на своє везіння, Шевельов відправляється до маєтку Островських, аби поговорити із покоївкою сусідів, тією самою Іриною Малаховою, яка начебто знайшла тіла. На здивування Спиридона Шевельова, під час розмови Малахова не виглядала шокованою, коли описувала картину минулих подій. За словами покоївки, їй було дуже шкода своєї подруги Лукерії, а от про Островських відгукувалася не дуже приязно. Малахова розказала, що Олександр Островський напередодні продав свій будинок у місті Сміла, а Лукерії не підняв жалування і навіть нічого не подарував, і що жила родина замкнута і скупо, хоча гроші мала. На запитання, чому двірник міг пропустити вбивць до чорного входу, Малахова тільки пожала плечима. До речі, маленьке уточнення. А в ті часи в Києві двірники не просто підметали вулиці, вони виконували роль сучасного консьєржа. Вони вирішували і перевіряли, хто може зайти в двори маєтків. І саме це означало, що або двірник прогавив момент заходу злочинців, або це не були незнайомі люди. До речі, чому злочинців, а не злочинця? Хоч поліція й дуже довго працювала над слідством, майже одразу вона встановила певні умови скоєного вбивства. Насправді це доволі логічно. В маєтку знаходилося 5 людей, з них двоє чоловіків. Якщо це був би один злочинець, він би просто фізично не зміг би тихо розправитися з усіма. І тим паче, що всі вони були зв'язані попередньо, а тільки потім вбиті. Взагалі повна картина місця злочину після прибуття поліції виглядала так. Руки і ноги чоловіків були зв'язані. Це говорило про те, що перед вбивством злочинці хотіли в них щось вивідати, а вже потім вбили. Жінки були зв'язані та заколоті в іншій кімнаті. Судячи з усього, на них напало дуже неочікувано, коли вони займалися своїми справами. Слідчі встановили, що всі жертви були вбиті одним ударом колотим предметом в серце. Окрім покоївки Лукерії, в неї було перерізане горло. Ну й найголовніше, квартира була пограбованою. Хоча навар і не був дуже великим. З квартири пропали декілька сотень рублів, коштовності, шуба і револьвер.
Саме тому жителі Києва були дуже налякані, адже якщо заради такого маленького навару було вбито аж п'ятеро людей, що ж можна очікувати далі? Як можна почувати себе в безпеці на вулиці, якщо навіть в своєму власному будинку ти ні від чого не застрахований? Але повернімося до розслідування репортера Спиридона Шевельова. Після діалогу з Іриною Малаховою, виходячи з маєтку у двір, Шевельов помічає у дворі чоловіка у кашкеті залізничника. Той заглядав у вікна квартири Островських. Чоловік назвався Семеном Байдою, колегою вже покійного Олександра Островського на південно-західній залізниці. Шевельов завів з ним розмову про сусідську служницю Ірину Малахову, як раптом Байда пригадав, що Островський якось скаржився йому на Лукерію, начебто та не дуже розбірлива у дружбі, а сусідська покоївка Малахова – людина підозріла і злодійкувата. А Шевельов, в свою чергу, поділився з Байдою свідченнями студента Андрієва про дивних чоловіків біля маєтку Островських в той вечір. Семен Байда запевнив Шевельова ще раз сходити до Малахової. Він згадав, що Малахова наче як мала теплі стосунки з двірником. Саме це, на його думку, пояснювало, чому злочинці могли потрапити до маєтку Островських. Вони обидва направляються до покоївки. І поки Шевельов знову розмовляє з Іриною Малаховою, Семен Байда начебто випадково задіває коробочку з комоду. Вона падає, і з неї розсипаються маленькі предмети. Придивившись, Семен Байда побачив там фрагменти золотої каблучки. Коли чоловіки зібрали ці фрагменти докупи, то вони побачили на ній дарственний напис Маргарити Островської. Малахова намагається переконати, що нічого не знає про фрагменти каблучки, але ці слова не викликають співчуття у Шевельова. Кореспондент викликає поліцію, паралельно кажучи Семену Байді, що тепер справу точно буде розкрито, адже є свідок, студент Андрієв, і є докази причетності Ірини Малахової. Тепер залишається поліції тільки натиснути на покоївку, щоб та видала прізвища співучасників. І тоді вбивць буде заарештовано. А на наступний день газета, в якій працював Спиридон Шевельов, виходить з таким заголовком.
Справу родини Островських розкрито. Завдяки мужності та кмітливості нашого журналіста Спиридона Шевельова та попри повільну та недолугу роботу поліцейських, все ближче час, коли злочинці постануть перед судом.
Через декілька днів після цієї новини Спиридона Шевельова викликають на зустріч до слідчого Миколи Красовського.
Так, того самого Миколи Красовського, про якого ми розказували в справі Манделя Бейліса. До речі, якщо ви ще не дивилися це відео, обов'язково подивіться, ми залишимо вам підказочку. І взагалі постать Миколи Красовського дуже цікава. Можливо, колись ми зробимо про це окреме відео, тому що він дійсно був нашим українським Шерлоком Холмсом. На зустрічі з Спиридоном Шевельовим Красовський розпитав журналіста про всі обставини його спілкування з покоївкою Іриною Малаховою. Репортер під час розмови поводив себе розв'язно і майже нахабно. Ну, звичайно, він же нібито розкрив справу. Красовський дуже спокійно поставився до слів Шевельова і навіть подякував йому за витрачений час. Красовський посміхнувся і сказав, що в поліції і так роботи по горло, що от, наприклад, стріляли в якогось студента Андрієва, і треба розбиратися. Почувши це, Спиридон Шевельов похолов. А після цього Красовський додав, що знайдені шматочки каблучки в кімнаті Малахової дійсно належали Маргариті Островській. Тільки от дарственний напис був зроблено на них нещодавно, вже після вбивства родини. Слідство під керівництвом Красовського вважає, що це саме Семен Байда підкинув фрагменти каблучки Малаховій, і наразі він знаходиться в бігах. Я думаю, ви самі можете уявити, як швидко розвіялася самовпевненість Шевельова. Ну адже він повівся на підставу Байди, а ще й видав йому ім'я єдиного свідка, студента Андрієва. Час йшов, але вбивць так і не знаходили. Тому Спиридон Шевельов вирішує взятися за слідство вдруге. На цей раз він вирішив зайти з іншої сторони. Він дає в газеті оголошення.
Куплю для колекції револьвер марки Сміт і Вессон випуску не пізніше 1872 року в будь-якому стані.
Нагадаю, що з апартаментів Островських було викрадено саме такий револьвер. Взагалі, цю ідею з оголошенням полегшувало ще й те, що тоді було заборонено мати зброю майже кожному. Ця заборона з'явилася після революції 1905 року. Купити і зберігати зброю було майже неможливо. Проте в Островського був списаний колекційний револьвер, і на таке ще влада дивилася крізь пальці. Тому, я думаю, ви розумієте, що тих, хто міг відгукнутися на оголошення Шевельова, було не дуже багато. Спочатку жоден з тих, хто відгукнувся на оголошення, Шевельова не цікавили. Вони або пропонували інші марки, або револьвер був у зовсім жалюгідному стані. Але нарешті в редакції пролунав дзвінок, на який репортер так чекав.
Людина пропонувала револьвер марки Сміт і Вессон 1872 року випуску. Голос здавався Шевельову дуже знайомим. Тому він одразу назвав час і місце зустрічі продавцю револьвера. Збираючись на зустріч, Спиридон Шевельов і сам вирішив озброїтися. Дістати пістолет було нелегко, бо журналісти не входили в коло професій, які мали право на користування зброєю. Але йому вдалося, бо на цей раз про свої дії і плани Шевельов попередив поліцію, і та надала йому свою протекцію. Прибувши на місце зустрічі, Шевельов ошелешив. Перед ним стояв Семен Байда. Той теж спочатку розгубився, але майже одразу прийшов в себе і почав тікати. Шевельов побіг за ним. Під час втечі Байда спробує декілька разів вистрілити в Шевельова, чим саме приверне увагу поліції. Семена Байду заарештували. Семен Байда у поліцейській картотеці зазначиться як залізничний грабіжник, має середню освіту, часто переодягається офіцером або інженером, маскується під інтелігента, легко входить у довіру. Ну і як ви розумієте, поліцейське слідство теж не стояло на місці, адже справою зайнявся Микола Красовський. Він одержав інформацію, що якомусь Халепченку, який наразі перебуває в арештантських ротах, це такий вид кримінального покарання в Російській імперії, приходять погрози від спільників, які залишилися на волі. І це наче пов'язано із вбивством Островських. Погрози були пов'язані з тим, що співмешканка Халепченка у нетверезому стані почала всім розказувати, що вона начебто знає імена і прізвища всіх тих, хто вбив родину Островських. Красовський вирішує особисто поспілкуватися з цією співмешканкою Халепченка, попередньо дізнавшись про зв'язки Халепченка з іншими жінками. Це взагалі був дуже популярний трюк серед поліцейських того часу. Вони розказували співмешканкам про те, як їх чоловіки ходили наліво. І тим самим мотивували ображених жінок розказувати про своїх чоловіків всю правду. Адже кожній жінці хотілося помститися зраднику. Розлючена співмешканка Халепченка одразу розповіла Красовському все, що знала. Серед інших вона назвала і Байду. В ніч вбивства Островських вони разом з Халепченко приходили до неї. З матеріалів слідства Лука Халепченко добре відомий в кримінальних колах Києва як дрібний злодій. Після вбивства Островських зник з міста. Незабаром був арештований в районі Чернігова за пограбування садиби в складі однієї з банд.
Зі слів співмешканки Халепченка, Семен Байда був винний йому 25 рублів. І аби погасити цей борг, він запропонував Халепченко піти на справу. Після повернення з цієї справи Халепченко сказав своїй співмешканці, що він сильно вляпався. Так би мовити, Халепченко потрапив у халепу. На допиті Халепченко категорично заперечує, що був співучасником нападу на Островських. Та коли Красовський натякнув, що Байда вже дав свідчення, Халепченко зажадав очної ставки. Арештованих зводять в одній кімнаті, і далі все відбувається за сценарієм, який придумав Микола Красовський. В кімнату, де відбувалася зустріч, заходить конвоїр і просить Миколу Красовського підійти до телефону, начебто його викликає головний поліцмейстер. Микола Красовський, виходячи з кімнати, каже конвоїру не зводити очей з присутніх. Ще через декілька хвилин до кімнати заходить другий конвоїр і каже першому, що його начебто викликає один з начальників. Таким чином, в кімнаті залишається тільки Халепченко і Семен Байда. Не проходить і декількох хвилин, як вони одразу починають вирішувати, хто що сказав на допиті і хто кого здав. Вони думали, що їх ніхто не чує, що в кімнаті нікого немає. Але насправді саме в той час в сусідній кімнаті за стіною знаходилися два свідки, які чули кожне слово. Серед свідків був і кореспондент кримінальної хроніки Спиридон Шевельов. Халепченко був змушений визнати свою провину, а саме він стояв на стрьомі, коли його товариші вчиняли злочин. За свідченнями Халепченка було заарештовано ватажка банди Андрія Решетила. Саме він вбивав мешканців і гостей будинку, а ще при цьому нахвалявся.
Ще троє, і на моєму рахунку буде дюжина загублених душ.
До речі, на допиті Андрія Решетила Микола Красовський вдається ще до одного психологічного прийому. Він сповістив Решетила, що нібито створено речовину, яка виказує злочинця за водою зі склянки, з якої той зробив хоч один ковток. Він насипить цю речовину в дві склянки, в склянку Решетила і ще одного підставного підозрюваного.
Звичайно, що в склянці Решетила речовина зашипіла, після чого той зізнався у скоєному. Думаю, не варто пояснювати, що це все просто психологічний трюк. Дивно тільки, що цей Андрій Решетило одразу на нього повівся. За свідченням злочинців, вони спочатку не хотіли нікого вбивати, їм потрібен був тільки револьвер. Але коли служниця звільнилася і почала кричати, Байда перерізав їй горло. І довелося вбити інших. Всього за справою родини Островських було засуджено 7 людей, 5 вбивць і 2 співмешканки, які покривали злочинців. На жаль, знайти імена решти співучасників нам не вдалося. Проте рішення суду було доволі жорстким. Троє були відправлені на каторгу, інших розстріляли. Ось і все. Ви були на каналі «Історії на ніч». Не забувайте ставити вподобайку, писати коментар і підписуватися на наш канал, якщо ви ще не підписані. З вами були «Історії на ніч». На добраніч.